Сьогодні стрічка соцмереж переповнена естетикою Old Money – кашемір, перли, закриті клуби та спадок десь в Швейцарії. Та поки світ фанатіє від серіалів на кшталт Бріджертонів чи Позолоченого століття, ми забуваємо про власну історію, на жаль, драматичнішу за будь-який Нетфлікс. Бо Україна мала свій власний могутній клас аристократії та промисловців, який за рівнем багатства та смаку не поступався британським лордам. Це історія про людей, які будували палаци, відкривали університети і колекціонували світове мистецтво. Історія про український старий капітал, який був жорстоко стертий з лиця землі після 1917-го. Давайте спершу розберемося, звідки взявся термін Old Money, бо виник він не від гарного життя, а, як не дивно, зі страху. Уявіть собі кінець 18 століття. Європейська аристократія виглядає дуже помпезно. Чоловіки в напудрених перуках, червоних підборах, шовкових панчохах, у одягу з золотими вишивками та яскравими кольорами. Але потім стається французька революція. Гільйотина працює без зупину, і еліта дуже швидко розуміє просте правило виживання. Якщо ти виглядаєш надто дорого, ти наступний. І тому розкіш стала смертельно небезпечною. Саме тоді відбулося явище, яке історики пізніше назвуть великим чоловічим зреченням. Чоловіки відмовляються від яскравих кольорів і прикрас на користь уніформи влади, чорного та сірого кольорів. І от саме десь в цей момент на сцену виходить людина, яка фактично вигадала стиль Old Money – Джордж Бо Брамел. Це британський денді, який здійснив просто революцію в моді. Він сказав: справжня елегантність – це не блиск діамантів, а ідеальна чистота і бездоганний крій. І от саме це його кредо стало фундаментом тихої розкоші. Якщо люди обертаються на вас на вулиці, значить, ви вдягнені погано, ви надто помітні. У середині 19 століття центром цього нового світу стає лондонська вуличка Севіл Роу. Саме тут Генрі Пул та інші кравці створюють систему bespoke – пошиття за домовленістю. Це був закритий привілейований клуб. Ви не могли просто купити костюм. Його створювали під вашу анатомію і шили просто місяцями. І якісна дорога тканина стала просто новою валютою. Груба шотландська вовна, твід, габардин. Ці матеріали обирали не для краси, а для довговічності. Філософія британського аристократа була проста. Ми наскільки багаті, що нам не треба нікому нічого доводити. Новий костюм вважається моветоном, Бо він виглядає надто старанним. Справжній шик – це піджак, який ще ваш дідусь носив на полювання з потертими шкіряними латками на ліктях. Це й показувало, що гроші у вашій родині водяться вже так давно, що ви навіть не звертаєте уваги на якісь там шмотки. Ну а далі американські магнати так званого позолоченого віку, Вандербільти, Рокфеллери, просто привласнили собі також цей код. Вони посилали своїх синів у закриті школи Ліги Плюща, щоб ті навчилися носити британський одяг так само невимушено, як і англійські лорди. Так і народився стиль препі, який ми сьогодні і бачимо у TikTok під гештегом Old Money. Тому тут собі намотуємо на вус, що в основі ось цього трендового явища лежав просто страх видатися нуворишем, людиною, яка має гроші, але не має смаку. І поки американські багатії позолоченого віку просто намагалися засипати все золотом, намагаючись купити собі статус, наша українська еліта грала в набагато складнішу гру. Переносимося в Київ 1890-х. Хрещатик тоді – це не якийсь там провінційний променад, а місце, де змішувалися запахи свіжомеленої арабіки з кав'ярень на Прорізній, сигарний дим і шлейф французьких парфумів. Жінки з багатих родин носили не просто дорогі речі. Вони носили дуже-дуже дорогі та дуже-дуже якісні речі. Це був оксамит і шовк муар, де кожен стібок київських кравчинь був маркером свій чужий. До речі, для контексту, сукня від київської модистки мадам Бернар коштувала 85 рублів. В той час це була річна зарплата дрібного службовця або місячна оренда розкішної квартири. Ну тобто сьогодні це як віддати сукню за квартиру десь на Золотих. Але насправді це було не якесь там марнотратство, це була інвестиція в біографію роду. Далі зрозумієте. Бо тканина ставала частиною спадщини, яку передавали від матері до доньки так само, як ювелірні прикраси. Але головна магія відбувалася вдома. Ханенки, наприклад, перетворили свій особняк просто на приватний всесвіт. Уявіть, запах старого дерева, воску від свічок і полотна, за якими сьогодні полюють топові аукціони світу. Це був спосіб конвертувати гроші у вічне. Родина Ханенків купували портрети таких відомих художників, наприклад, як Веласкес. Сьогодні ж його портрет інфанти Маргарити оцінюють у 10 мільйонів доларів. Тіціана чи Латура. Українська еліта 19 століття любила гарно вдягатися. Наприклад, давайте згадаємо Олену Пчілку, але не як лагідну матусю Лесі Українки.
На світлинах 1870-х ми бачимо дуже стильну жінку у сукнях із шовку муару та атласу, оздоблених мереживом.
оксамитовими бантиками та складним драпуванням у стилі тапісері. Додайте до цього обов'язкові аксесуари, брошки, чокери та складні зачіски, і ви отримаєте образ, який не поступався паризьким салонам.
Цей аристократизм коштував дорого, хоча Ольга та її доньки вміли шити самі, але весь одяг на вихід вони замовляли у топових тодішніх модисток. Бо Олена Пчілка була тою ще модницею та новаторкою. Вона, для прикладу, взяла народну вишивку, яку тоді чомусь вважали сільським примітивом, і буквально вшила її в контекст люксового одягу. Уявіть собі цей зухвалий флекс. Олена Пчілка виходить у світ у сукні з найдорожчого ліонського оксамиту, крій за останньою паризькою модою. Але комір і манжети розшиті суто українською автентичною вишивкою. Олена, певно, однією з перших зрозуміла, що щоб зберегти своє, треба зробити його елітарним і трендовим. Також вона оголосила бойкот Брокарівщині. Для контексту, тодішній мас-маркетний парфюмер Генрі Брокар продавав дешеве мило, в обгортку якого вкладали схеми вишивки. Це все була попса, яка не мала нічого спільного з українською культурою. Пчілка ж видала альбом «Український народний орнамент», де зафіксувала чисту архаїку. Вона дала еліті інтелектуальний стандарт. Вишивка – це не прикраса на милі, а це наше українське, питомо наше мистецтво, яке не соромно носити й в оперу. А її донька Леся Українка довела цю естетику до абсолюту. Її стиль – це те, що ми зараз називаємо інтелектуальною розкішшю. Стримані блузи, якісна вовна, жодного зайвого блиску чи макіяжу, але завжди був цей контрольний постріл, тонка нитка коралів або вишитий пояс, або ж оця її впізнавана зачіска з косою. Взагалі, родина Косачів дуже любила поєднувати народні елементи з міським стилем, щоб показати: ми українська еліта, ми успішні, ми освічені і ми нікуди не зникнемо. Це був спосіб вижити в умовах асиміляції, не втративши власної ідентичності. Що ж, якщо жіноча лінія українського Old Money йшла через оксамит і складний ребрендинг вишивки, то чоловіки мали свій спосіб заявити про себе. І головним трендсетером тут був Іван Якович Франко. Ми, напевно, наскільки звикли до його портрета на 20-гривневій купюрі, що перестали помічати головне. Франко був першим, хто перетворив одяг на інструмент політичного хакінгу. До нього існувало два залізобетонних табори. Ти або мужик у сорочці та шароварах, або пан у європейському костюмі. Третього не дано. Якщо ти хотів успіху, кар'єри чи визнання у місті, а ти з села, то ти мав мімікрувати під пана, зрікаючись свого походження.
Франко ж цей шаблон просто зламав. Він першим почав носити класичний європейський костюм трійку разом із вишиваною сорочкою замість офіційної крохмальної маніжки. Ну і ще декілька прикладів успішних, багатих, красивих та відомих для мотивації, так би мовити. Наприклад, Соломія Крушельницька. Для тих, хто не в темі, на початку ХХ століття вона була не менш популярною, ніж сьогодні, наприклад, Бейонсе. Її голос змушував плакати королів. Вона врятувала репутацію самого Джакомо Пуччіні, коли його опера «Мадам Батерфляй» з тріском провалилася на прем'єрі. Саме Крушельницька тоді взялася за головну партію, і це був неймовірний успіх. І вона була дуже такою небідною людиною. Її гонорари сягали тисяч золотих франків за виступ. І ці гроші жінка вміла витрачати. Крушельницька купувала нерухомість у Італії та автомобілі. Уявіть собі шок консервативного суспільства 1912-го. Жінка за кермом власного Fiat Zero. Так, вона сама кермувала своїм авто, своїми фінансами і своїм життям. Її ж власний стиль одягу був сумішшю паризького кутюру та ексцентрики. Шовк, перли, гігантські капелюшки, але завжди акцентна українська деталь.
Або як вам головний український техномільярдер Михайло Терещенко? Його рівень – це купівля яхти «Іоланда», довжина якої 127 метрів. На 1913 це була найбільша приватна яхта в світі, на хвилиночку. Вона нагадувала плавучий палац, який здатний був перетнути океан. Але головний його флекс – це діамант Терещенко Блу. Це рідкісний блакитний діамант вагою майже 43 карати. До речі, Терещенко для нього замовив спеціальне кольє у Картьє у Парижі. І це була друга за величиною подібна коштовність у світі. Просто уявіть його багатство.
Тут можна наводити ще багато прикладів успішних, багатих, талановитих українців, але вся ця історія успіху та естетики, на жаль, обірвалася максимально жорстоко. Період після 1917-го став просто катастрофою для України та українців. Совєтська влада принесла нову догму: бути іншим, успішним або витонченим тепер стало небезпечним для життя. І ось лише деякі приклади того, чим закінчилась доля української еліти. Варвара Ханенко, жінка, яка разом з чоловіком зібрала колекцію картин світового рівня, відмовилася емігрувати, бо хотіла зберегти музей для України. Більшовики ж їй віддячили тим, що націоналізували її власний дім, а саму Варвару позбавили навіть права заходити до експозиційних залів. Вона померла у 1922-му в неопалювальній кімнаті свого ж маєтку, фактично від голоду та виснаження. Олена Пчілка у віці 71 року жінку, яка створила перший каталог українського дизайну, заарештували ЧК. Її цькували до останніх днів.
Її доньку Ісидору відправили в табори ГУЛАГу, а онуків розкидало по світу без права на повернення. Родина магнатів Терещенків, ці цукрові королі, втратили все просто за лічені дні. Їхні палаци, де зберігали шедеври мистецтва, перетворили на військові склади та стайні. Михайло Терещенко виїхав у еміграцію з порожніми кишенями, змушений починати життя з нуля в Лондоні. Тобто з приходом совка просто виглядати гарно, бути багатим, бути помітним було справді небезпечно для життя. Наприклад, у 30-ті пані шляхетних родин спеціально бруднили руки сажею, носили лахміття і приховували знання іноземних мов, щоб просто дожити до ранку, щоб їх не чіпали. Срібні ложки закопували в садах, а розкішні шовкові сукні пускали на оночі. Ну, думаю, ви і так зрозуміли, чому більшість із нас не мають ані родинних реліквій, ані красивих якихось історій успіху своїх пращурів. І це не тому, що їх не було, їх у нас просто вкрали, їх знищили. Нас планомірно перетворювали на випадкових людей без минулого, бо совєтська влада знала, що людиною без коріння легше керувати. Але знати свій рід – це не обов'язково про пошук дворянських титулів чи золота. Іноді це про спільний біль, про неймовірну силу виживання і розуміння того, як твої пращури пройшли крізь пекло, щоб сьогодні народився ти. І як історик та архівіст я бачила багато прикладів, коли один документ з архіву змінював просто життя людини. Водночас я знаю, як заплутано та незрозуміло почати досліджувати історію свого роду. Ну і саме тому я розробила свій гайд «Знайди власні корені», щоб ви могли самі без допомоги професіоналів дослідити історію свого роду. Я вклала туди, напевно, весь свій досвід роботи та навчання, де шукати документи пращурів онлайн, не виходячи з дому, як правильно опитувати родичів, як писати запити в архів, щоб документи точно знайшли. Посилання лишаю в описі і нагадую вам, що варто таки повертати собі свою історію. До речі, Павло Скоропадський у своїх спогадах дуже яскраво зафіксував ось цей момент просто знищення української аристократії через історію про погром маєтку Браницьких у Білій Церкві.
Мені було надзвичайно шкода бідних Браницьких. Чудова Олександрія з її художніми скарбами загинула. Я знаю, наскільки важкі такі втрати, особисто щойно переживши це горе, коли дізнався, що мій Тростянець з усіма речами і картинами спалений дотла.
Це був палацово-парковий ансамбль просто світового рівня, неймовірної краси, який просто розтягували по шматках. І це дуже красномовна ілюстрація того, що стається, коли в нації немає сили захистити себе та свій спосіб життя. У ХХ столітті ми свій шанс втратили, а зараз маємо втримати.
Штабний фонд 3-го армійського корпусу разом із Приватбанком зараз збирають 100 мільйонів гривень на проєкт «Герої районів». Мета – 100 мільйонів на гарячі потреби корпусу, який тримає 130 кілометрів фронту. Це гроші на дрони, реби, транспорт та спорядження, на все, що дозволяє нашим бійцям тримати позиції і проводити успішні наступи. За донат від 300 гривень на спеціальний конверт ви долучаєтесь до розіграшу. Серед учасників розіграють 3 квартири у Києві, Львові та Вінниці. І це реальна можливість вкластися в оборону України і отримати шанс на власне житло. Посилання на конверт та сайт збору в описі. І давайте закриємо його якомога швидше.
Чим більше донатів, тим менше пі.
Отже, ми щойно з'ясували, що до совєтської окупації ми були частиною світового люксу. А потім, поки Діор у Парижі створював свій New Look, совок створював нову людину у сірих штанах і безликому пальті. Тому нас і вчили боятися власної краси та успіху. До речі, якщо хочете дізнатися більше про те, як люди навіть в СРСР знаходили шлях бути стильним та креативним, вмикайте моє відео про неформалів СРСР, клікайте по прев'юшці і зустрінемось за мить.